Вітаю вас в прямому ефірі Державного телебачення, служба телевізійних новин. Помічник державного секретаря С Ш А у справах Європи і Євразії Вікторія Нуланд із триденним візитом відвідає Україну, де буде присутня на інаугурації новообраного президента Петра Порошенка. В неділю іноземний чиновник завітає до Одеси, де побуває в одному з дитячих таборів, а в понеділок у Києві проведе ряд зустрічей з представниками влади. У травні Пенсійний фонд України провів індексацію мінімальних пенсій та зарплат на три відсотки. Як пояснюють у Мінсоцполітики, саме такий рівень інфляції зафіксували на перше травня. Індексації підлягають зарплати, пенсії, стипендії, грошове забезпечення військовослужбовців і соціальні виплати.
Слідом за політичними та економічними потрясіннями в країну невблаганно прийшла інфляція. Подорожчало майже все – продукти, бензин, транспортні та комунальні послуги. Саме час згадати, що в країні працює механізм, який дозволяє хоч трохи захистити доходи громадян від інфляції. Так, у травні мінімальні зарплати і пенсії були проіндексовані на показник інфляції, який, за даними державної статистики, становить три відсотки.
Индексацию получили в размере двадцати восьми гривен сорока семи копеек. К сожалению, не все получили индексацию. Индексацию получили в основном те люди, которые не работают, и пенсия у них достигает прожиточного минимума, то есть она в размере девятьсот сорок девять гривен.
Також індексація поширюється лише на виплати непрацюючим пенсіонерам, пенсії яких не підвищувалися з грудня дві тисячі тринадцятого року. А тим, хто після виходу на заслужений відпочинок продовжує трудитися, індексацію виплатять за місцем роботи, оскільки зарплати також переглядають у зв'язку з інфляцією. В цілому індексацію на загальну суму вісімдесят дев'ять мільйонів гривень в травні провели для трьох мільйонів пенсіонерів.
При начислении пенсии на июнь месяц мы опять проиндексировали пенсии. То есть уже индексация пенсии составила шесть и четыре процента. На июнь мы добавили еще в среднем тридцать две гривны двадцать семь копеек. Или в общем она составляет шестьдесят гривен семьдесят четыре копейки.
Ольга Міщук, Владислава Приходько. Факти.
В Одеській обласній державній адміністрації тривають кадрові перестановки. Зокрема, четвертим будівельним віце-губернатором регіону став відомий Михайло Кучук, який до останнього часу обіймав посаду заступника голови Київської міської держадміністрації, а ще раніше був заступником міського голови Одеси. Що стосується інших перестановок, то вакантними стали місця начальників двох управлінь. Владислав Станков покинув посаду начальника управління культури. Також відправлений у відставку і голова облуправління сім'ї та молоді Іван Яковлєв. В ОДА обіцяють, що нових керівників цих структурних підрозділів, як і начальника управління охорони пам'яток, виберуть на публічному конкурсі.
Надія є. Про це повідомив губернатор Одеської області Ігор Палиця на зустрічі з керівниками підприємств морегосподарського комплексу. Глава Одеського регіону заявив, що завдяки спільним зусиллям план реабілітації морської економіки вже майже складено і зовсім скоро він буде реалізований.
Хочу сказать только, что сегодня действительно Одесса имеет, Одесса, Одесская область имеет уникальный шанс. Не учитывая даже проблем с политической ситуацией, с внешней политической ситуацией, я уверен, что это все закончится после инаугурации президента и закончится позитивно, и будет опять мощный новый экономический толчок, потому что всегда после вот такой вот депрессивного настроения, депрессивного отношения ко всему, всегда начинается возрождение. Я уверен, это будет и в Украине, будет и в нашем регионе.
До інших тем. Приморський районний суд Одеси виніс вирок жителю Полтави Владиславу Андрієвському, який в ніч на дев'яте грудня дві тисячі дванадцятого року влаштував стрілянину в одному з одеських клубів. Вирок, який було викладено на сорока сторінках, зачитувався протягом майже чотирьох годин. Суд визнав підсудного винним в скоєнні цілої низки злочинів, отож стрілка з Беліні засуджено до довічного ув'язнення. Суд також задовольнив цивільний позов потерпілих. Так, підсудний повинен буде відшкодувати сім'ям вбитих і іншим потерпілим моральний і матеріальний збиток, загальна сума яких складає близько тринадцяти мільйонів гривень. Нагадаємо, в результаті трагедії загинули двоє людей, ще троє були поранені. Співробітниками сектора боротьби з незаконним обігом наркотиків Приморського районного відділу Одеського міського управління ГУ М В С України за незаконний збут наркотичної речовини «канабіс» затримано студента одного з вузів Одеси.
У меня в комнате было проведен обыск и найдено вещество в завернутых бумажках зеленого цвета. Э, Привез, привез я ее с э, Килийского района, село Трудовое. Ре- Реали- ну, на продажу реализую в общежитии студентам.
С какой целью хранил это?
По данному факту открыто уголовное производство по части второй статьи триста седьмой Уголовного кодекса Украины. Санкция статьи предусматривает от шести лет лишения свободы.
Що канабіс – психоактивні наркотичні речовини, які отримують з коноплі. Їх прийом викликає в людини відчуття ейфорії, галюцинації, на якийсь час впливає на його сприйняття і свідомість. Використання канабісу заборонено законом. Доведено, що тривале вживання цих речовин може призвести до пошкодження головного мозку і викликати в людини пристрасть до сильніших наркотиків.
Все починається з тебе. У рамках Всесвітнього дня навколишнього середовища, який традиційно відзначається п'ятого червня, силами молодіжної та екологічної організації в Одесі проводиться благодійна акція «Наше місто, наша турбота». Девіз обрали символічний: «Місто чистим збережемо, нашим дітям життя продовжимо». Більше знають наші кореспонденти.
Всесвітній день навколишнього середовища проголошений на двадцять сьомій сесії Генеральної асамблеї О О Н п'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Датою проведення обрано п'яте червня, день початку роботи Стокгольмської конференції з проблем навколишнього середовища людини. У цей важливий день для світової спільноти стартувала благодійна акція «Наше місто – наша турбота». Учасники молодіжної організації і небайдужі одесити, які бажають долучитися до шляхетної справи, збиратимуть макулатуру і на зароблені кошти від її переробки допомагатимуть дітям-інвалідам, дітям, які виховуються без батьків, і тваринам з притулку «Ковчег».
Э, Целью нашего проекта является в начальной его стадии, так как это мы делаем первый раз, это наш пилотный проект, э, является стремление к сохранению и улучшению окружающей среды э, путем э, проведения программы по утилизации, э, в данном случае бумаги, э, путем привлечения различных э, вузов, э, Одесского национального политехнического университета, университета, Одесского национального медицинского университета и также университета имени Мечникова и все э, университеты, которые с нами хотят сотрудничать и которые подключились к этому проекту.
Незважаючи на свій молодий вік, організатори благодійної акції позбавлені рожевих окулярів і добре розуміють, що за одну акцію їм не вдасться очистити все місто і допомогти усім дітям області. Проте активісти впевнені, що шляхом привертання уваги до нагальних проблем, таких як екологічний стан середовища міста, незабезпеченість інтернатів, безпритульність тварин і багато іншого, змусять одеситів відволіктися від звичайного плину життя і сприятимуть вирішенню згаданих проблем. Потрібно пам'ятати, що все починається з тебе, і тільки ти у змозі змінити світ на краще своїми щоденними добрими справами.
Суперечок навколо нещодавно відремонтованої Аркадії досить багато. Хтось вважає її гарною та зразком європейськості, а хтось вважає темною плямою на оці у міста. Пропонуємо поглянути на відкриту алею з кількох точок зору.
По-перше, ініціатори ідеї заявляють, що подібна реконструкція необхідна і своєчасна. Велика кількість нетипових маленьких торгівельних точок абсолютно не вписувалась в архітектоніку алеї, але була запланована і збудована понад століття тому. Зараз вона набула сучасного вигляду. Звичайно, будували її українські робітники в умовах швидкості, тому що відвалилася плитка або неакуратно розкладені рулони газону можна побачити повсюдно, але це не найголовніше, і це те, що можна виправити при бажанні за декілька днів. По-друге, відкриття було дійсно дуже раннім. Основна частина робіт ще не завершена. Це чітко видно, якщо піднятися на верхню точку і подивитися вниз. Хоча, з іншого боку, тепер можна спокійно доробляти ділянку роботи, яка залишилась. А що ж думають ті, хто вирішив прогулятися алеєю?
Впечатление, не знаю, у меня, лично говоря, не сильно позитивное. Изначально, когда вообще была здесь какая-то постройка, изначально было уже негативное отношение. А вырубка деревьев, естественно, не хватает зеленых зон, поэтому хотелось бы, чтобы их было побольше, а, скажем так, застройки было меньше, потому что и так везде новострои и застраивается город полностью, и все зеленое вырубывается.
А трамвай когда будет вот ходить, гляньте, аж куда его вообще не будет, я чувствую. Убирают его втихаря так это.
Раньше была аллея и море. Я не вижу моря. Дайте мне море. Я хочу море. Вот я иду и море. Это все не нужно мне, море. Вот и все.
Трохи про архітектурні рішення. Стиль відкритої алеї був спроєктований, виходячи з поєднання непоєднаного. З одного боку, вхідна арка із звичайної плитки, зате з претензією на грецький стиль. З іншого боку, відразу ж при вході на територію простору, який два роки реставрували, опиняєшся на місцевості, покритої об'єктами сучасного мистецтва. Що вони означають, ще не ясно. Може, це стилізовані пальми, розфарбовані в кольори світлофора. За браком інших має зійти і так. Численні магазини ще не відкриті. Замість них барвисті постери, на яких зображено, як має бути в оновленій Аркадії. Тому оцінювати їх поки безглуздо. Єдине, що можна сказати, оцінок багато. Реакція громадськості на нову Аркадію суперечлива, і більшість вважає, що необхідне термінове обговорення питань містобудування та захисту одеської архітектури.
От себя одну маленькую деталь скажу. Если следовать логике застройщиков, то можно себе совершенно легко представить такое. Допустим, приходит какой-то инвестор с большими деньгами и говорит: я хочу, допустим, вот, построить э, кольцо обозрения, самое большое в Европе. Вот. Замечательно, приедут туристы. Вот, ну, лучше всего поставить его вместо Потемкинской лестницы. Как раз будут приезжать круизные суда и будут ходить все на это. И будет, город будет получать деньги, и будет туристический объект, будет везде написано. Ведь здорово, здорово, давайте снесем лестницу. Вроде бы бред, но на самом деле это та же логика, которая сейчас защищает этот проект.
Слово «аллея» – это тропинка между деревьями. Да? Где деревья? Нет деревьев. То есть это уже не аллея. Второе. Я считаю, что, проводя такие масштабные реконструкции в таких точках, которые для всех значимы, нужно как минимум советоваться с людьми.
У залишку непогана алея, досить сумнівні архітектурні рішення, майже закритий пляж і величезна кількість місць для магазинчиків за відсутності нормального озеленення. Причому навіть мінуси можна обернути плюсами, однак для цього треба свідомо розвивати Аркадію.
В Одесі обирали кращих з кращих. Напередодні Дня медпрацівника у нашому місті пройшов регіональний конкурс «Медсестра року». В ньому взяли участь п'ятнадцять представників цієї однієї з найбільш людяних професій. Оцінювали конкурсантів одразу в кількох номінаціях, яких знають наші кореспонденти.
До початку конкурсу дві години, але біля входу в будинок медпрацівників вже чергує швидка допомога. На ній приїхали учасники конкурсу з Роздільнянської районної лікарні. Водій швидкої помітно хвилюється за своїх.
Счастливенько им там сегодня.
Отгулять этот праздник. И что там, чтобы выиграли. Самое главное.
Готуються привітати тітоньок медсестер і ці малятка. На питання, якою мати бути медсестра, відповідають, вона добра, красива і не робить боляче. Можливо, серед них майбутні медичні працівники. А поки вони грають в больничку і лікують свої іграшки.
Куклу и медвежонка.
А чем они болели?
Медвеж... Медвежонок болел гриппом, а, а кукла болела, она соплила.
А почему ты хочешь быть медсестрой?
Потому что я люблю делать уколы и м- играться больничкой.
Але насправді людське життя не іграшка. Наприклад, медичні сестри з інтенсивної терапії. Вони ті, хто не дає пацієнтові переступити через межу, що відокремлює його від смерті.
Очень много э, тяжелых случаев, очень много тяжелых больных. Э, Ну, чаще, конечно, за- запоминается Д Т П, потому что очень тяжелые больные. Конечно, э, человечность — это, конечно, в первую очередь остае- остается человеческий фактор. Ну, как ни печально, но немножко черствеешь с во- с возрастом, с опытом. Ну, конечно, всегда тяжело реагировать на человеческие смерти, на э, м, умирают люди, это всегда очень печально, очень горько.
І все-таки це одна з найбільш людяних професій. До речі, для того, щоб наші медсестри могли показати свої професійні та людські якості, і організований такий конкурс.
И сегодня, вот когда в нашей стране происходят такие изменения, идет подготовка к реформированию, и один из основополагающих законов – это как раз закон, прежде всего, о врачебном самоуправлении. Я хочу сказать, что тот опыт, который есть у нас по медсестринству, он достоин того, чтобы его можно было бы развивать и на всю медицинскую отрасль в целом.
Конкурс проводиться вже не вперше, проте в цьому році є декілька змін, додані нові номінації.
Это за лучшую практику в хирургии, за лучшее выполнение практики в педиатрии и в терапии. Также номинация за лучшее написание тестов. Есть за верность профессии номинация у нас.
До речі, серед конкурсантів є й представники сильної статі. Денис, який представляє Кодимську районну лікарню, своїм головним секретом вважає роботу з пацієнтами, які для нього схожі на книги. Не дивлячись на те, що колектив лікарні в основному складається з жінок, відчуває себе в професії досить комфортно.
Комфортно, удобно, так як я привык, получается, у нас коллектив женский в основном, то есть мальчиків дуже мало. Так що це привичне явление, вполне реально, комфортно, все отлично, можна сказати.
Переможці регіонального конкурсу вирушать до Києва для участі вже у всеукраїнському конкурсі «Краща медсестра року». Втім, можливо, на цей раз це буде медбрат. Олена Фоміч, Олексій Філіпов. Факти.
На території Малиновського райвідділу внутрішніх справ Одеси пройшов інструктаж працівників патрульно-постової служби міліції. На добове чергування заступили п'ятнадцять піших нарядів та два автопатрулі.
Інструктаж провів начальник відділу громадської безпеки райвідділу підполковник міліції Валерій Дегтярук. Спочатку він ознайомив міліціонерів зі станом оперативної обстановки району.
Особое внимание, что нас касается, это девушки, которые приходят с цепочками, золотом. И многие также вырывают в данном случае сумки, а также мобильные телефоны. Потому просьба, если вы идете домой, допустим, вечером, в ночное время суток особенно, меж кварталами, обращайте все внимание. Мы, конечно, с нашей стороны, все, что от нас зависит, мы стараемся сделать. При совершении грабежа, как правило, у нас сразу а, автоматически вводится э, оперативный с- план «Спираль». Мы работаем по спиральным в данном случае. Задействованы все сотрудники уголовного розыска, э, уголовного розыска, э, участковые, патрульно-постовая служба, ГСО.
Після цього він звернувся до підлеглих із проханням бути уважними під час перевірки документів громадян, не нехтувати заходами особистої безпеки та бути вкрай обережними самим і роз'яснювати необхідність дотримання заходів особистої безпеки громадянам.
До Одеси прибув потяг з Луганська, на якому приїхало майже пів тисячі дітей-сиріт з Луганської області. Малюків розселять в будинки-інтернати Одеської області, а потім перевезуть на море в Сергіївку. На пероні діточок зустрічала наша знімальна група.
п'ятого червня з Луганська до Одеси відправився спецпотяг з дітьми. Юні пасажири – діти регіональних шкіл-інтернатів та реабілітаційних центрів. Тривожна Луганська область позаду. А чого очікують від відпочинку та що думають діти про події, що відбуваються там?
Плохая.
А расскажите, можете поподробнее как?
Стреляют. Танки ездят.
Танки ездят, взрываются.
Ну, теперь тут у вас будет спокойно. Вы хотите на море?
Да.
Да.
У нас спокойно, не стреляют. В Кременной война идет.
Ну, а вы не застали, не увидели ничего?
Не увидели.
Что, что видели?
Ну, стреляют.
Тепер дійсно все спокійно. Діти доїхали без пригод у гарному настрої та налаштовані лише на відпочинок.
Я здесь был один раз. Я хочу хорошо отдохнуть.
четыреста девяносто семь детей, тридцать два сопровождающих. Детки приехали оздоровиться, загореть, отдохнуть.
Три дня дети будут знакомиться с Одессой, будут гостями наших школ-интернатов, где э, наша областная власть сделала все, то есть это и психологи, и врачи, развлечения, досуг, все за счет нашей областной организации.
Пансіонати і табори вже чекають дітей, все готово для їх прийому. Отже, бажаємо гарного літа та доброго відпочинку.
Щорічно шостого червня в Україні відзначають День журналіста. Це не тільки професійне свято всіх українських кореспондентів, репортерів і редакторів, а й, мабуть, кожного українця, оскільки важко уявити собі сучасну людину без інформації. Завжди в усі часи, в усіх країнах за будь-якої влади ЗМІ критикують, проте щодня мільйони людей читають новини, які збирають, розслідують, шукають і пишуть журналісти. Щиро вітаємо колег із професійним святом. На цю годину в мене вся інформація. В ефірі Державного телебачення ви дивилися інформаційну програму «Факти». До побачення.